Вірою, я можу протистояти спокусі. Вірою, я отримую необхідні мені сили. Вірою, я можу перемагати гріх. Вірою, я долаю будь-який гріх. Вірою, я здобуваю перемогу. Істинно кажу вам: якщо у вас є віра, хоча б з гірчичне зерно, ви можете сказати ці горі зрушити, і вона зрушиться, бо немає нічого неможливого для вас. Багато людей у нашій культурі знайомі з історією Ісуса Навина та битвою за Єрихон, навіть якщо вони невірно розуміють деякі деталі. У сьогоднішньому біблійному тексті ми виявимо один з найбільш ігнорованих фактів про те, як впали стіни Єрихону. вся справа в тому, що стіни впали не силою, а вірою. Привіт. Я Деві Джеремая. Моя проповідь сьогодні називається Сміливість віри. Вся справа в сміливості, якої потребував Ісус на новин, щоб проявити віру, і також сміливості, яку повинні проявляти ми з вами. Назва нашої серії говорить сама за себе звичайні люди, незвичайна віра. Мова про нас з вами і про таких як ми нам усім потрібна така ж смілива рука, як у Ісуса Навина. Про це ми і поговоримо сьогодні в програмі. Поворотний момент. Вірою впали єрихонські мури по семиденнім обходженні їх. Вірою, блудниця Рахав не згинула з невірними, коли з миром прийняла вивідувачів. Тут ми зустрічаємо двох персонажів: Ісуса Навина та Раф. Зі старого заповіту ми знаємо, що Ісус Новин був єврейським полководцем Арахав, язичницькою блудницею. ісус Навин належав до народу. Заповіту Арахав була чужоземкою. Ісус Навин був переможцем. Арахав була серед переможених. але якими б різними вони не були. І якими б різними вони не здавалися в нашому розумінні єдине, що змусило їх з'явитися разом в 11 розділі євреїм, що вони обидва отримали нагороду за свою віру. пам'ятайте, що Євреям 11 – це глава віри, де люди потрапляють у зал віри за те, що повірили Богу, ісус Навин і Рахав повірили Богу і були винагороджені за свою віру. А незважаючи на те, що в цілому ми знаємо історію Ісуса Навина та історію Рахав, ми не зможемо зрозуміти євреїв 11.30.31, якщо не повернемося назад, і не розглянемо кроки віри, за які їх так шанують в 11-му розділі до євреїв. Отже, сьогодні ми коротко розглянемо шосту главу Ісуса Навина. Подивимося, що сталося з Ісусом навином, і як так вийшло, що Рахав потрапила в зала віри. Почнемо перш за все з того, що Ісус Навин оточив мур Єрихону. у Євреїв 11.30 Говориться, що вірою єрихонські мури впали. І якщо ви повернетеся до Ісуса у шостому розділі, ви виявите в другому вірші обітницю віри, яка була дана Ісусу, і сказав Господь до Ісуса: ось я дав у руку твою Єрехон та царя його сильних вояків. Подібно до того, як Бог сказав Авелю про його жертву, ною про ковчег, Аврааму і Сарі, про їхнього сина. Ісааку, Якову, і Йосипу про майбутнє, Мойсею про вихід. Так само Бог розповів Ісусу на вину про стіни Єрихону. Він сказав: я віддаю в руки твої Єрихон». це була обіцянка від Бога. Бог сказав полководцю про те, що він переможе ще до початку війни. Ісус Навин повинен був просто повірити Богу і зробити те, що Бог наказав йому зробити, і перемога вже була в його руках. ви знаєте, що ми з вами отримали таку ж обіцянку? у Біблії сказано, але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Це говорить нам про те, що якщо ми живемо вірою, як Ісус Навин, ми. Все подолаємо. Ми переможці. І якщо ми робимо те, що Бог говорить нам робити, перемога вже в наших руках. І ми повинні бути впевнені в обіцянці. всемогутнього Бога, якому ми служимо дозвольте мені ще раз нагадати вам, що вся ця віра базується на обіцянці, яку дав Бог. Віра для більшості людей, туманна думка, але це дуже проста концепція. Бог сказав це. Ви вірите в це і дієте відповідно до цього. Ось що значить вірити, не більше, не менше віра означає вірити і діяти на основі Слова Божого. Ось обіцянка віри Ісусу на вину. Ісуса. я віддаю Єрехону твої руки. зверніть увагу, що. На даний момент Бог не пояснює, як він це робить, і це стане дуже цікавим. Це обіцянка віри. А ось і план віри у віршах з 3 по 5 Ісуса на вина шість. Ми читаємо і обійдете навколо це місто, всі вояки обхідна навколо міста один раз. Так зробиш шість днів. А сім священників будуть нести сім сурем і збирання чи грогів перед ковчегом. А сьомого дня обійдете навколо те місто сім раз. А священники засурмлять уроги, і станеться, коли засурмить баранячий ріг. Коли ви почуєте голос тієї сурми, а весь народ крикне гучним криком, то мур цього міста впаде на своєму місці. а Народу війде кожен перед себе я хотів би бути там, коли Ісус новин пояснював цю військову стратегію своїм лідерам. Я чую, як вони кажуть, що ми будемо робити. Подивіться уважно. Ви помітите кілька принципів віри в його словах зокрема, я виявив чотири таких принципи, і я хочу показати їх вам. Перш за все, це принцип мовчання в Ісус на вин 6.10 Бог говорить йому, а народові Ісус наказав, говорячи, не буде кричати і не дасте почути вашого голосу, і не вийде слово з ваших уст аж до дня, коли я скажу вам, закричіть, і ви закричите. Вигукніть, і тоді вигукнете. Бог велів їм обходити міські стіни раз на день протягом. Шести днів і сім разів на сьомий день зберігаючи при цьому повне мовчання. Хто з вас знає, що мовчання насправді гучне? Ви помічали це, і чим довше тривається мовчання, тим воно здається ще більш гучним. Хочу тут копнути глибшим. У вас було коли-небудь непорозуміння із дружиною? скажімо, у вас стався конфлікт думу. При цьому ви обидва сидите в машині і їхати ще довго. Ви проїхали чергові 400 кілометрів шляху, і ніхто з вас не промовив ні слова. Я сам особисто з таким не стикався, але чув, що таке буває. Мовчання гучне, і чим довше тривається мовчання, тим воно здається ще більш гучним. Бог навчав свій народ принципу мовчання. Уявіть, що відбувалося у них у голові. Перший день, можливо, був не таким поганим, але другий день, а потім третій день. І кожен раз, коли вони йшли додому вночі і дивилися вгору, вони все ще бачили стіни. Вони не мали можливості поділитися тривогами один із одним під час маршу. Вони повинні були тримати все в собі і мати справу тільки з Богом індивідуально. А в цей час Бог працював у їхніх серцях. Принцип мовчання а також я бачу тут принцип підпорядкування. Вірші з 13 по 15 у п'ятому розділі Ісуса Навина дають нам необхідну інформацію, щоб ми могли зрозуміти, що тут відбувається. Тут сказано, і підійшов Ісус до нього та й сказав йому, чи ти наш, чи наших ворогів. А той відказав: ні, бо я вождь господського війська, тепер я прийшов. Впав Ісус на обличчя своє до землі і вклонявся та й сказав йому, що говорить мій пан своєму рабові. І сказав вождь Господнього війська до Ісуса, скинь взуття свої з ніг своїх, бо це місце на якому стоїш. Ти святе воно, і зробив Ісус так. Ми часто забуваємо з вами. Цю частину історії, перш ніж Ісус навин віддав наказ своєму народові, він отримав наказ від свого командира, чи не так? капітан Божої армії зустрів Ісуса Навина. Глава п'ята, щоб Ісус Навин, полководець ізраїльської армії, знав, що потрібно робити. І так само, як Ісус Навин підкорився своєму капітану, народ Божий повинен буде підкоритися Ісусу Навину. я не смію говорити вам, робити те, що Бог не наказав мені сказати вам. Для впевненості краще завжди виходити зі слова Божого. У нашому ходінні з Господом також є ланцюжок велінь. Сексому. Віршостої глави Ісуса невинаговору дісталося, як Ісус сказав це народові, то сім священиків, що несли сім сурем і збирання грогів, ішли та сурмили в ці сурми, а ковчег Господнього заповіту йшов за ними. Спочатку Ісус підкорився, повністю присвятивши себе виконанню волі Божої, перш ніж він знав усі деталі. І Ось питання, яким ми задаємося, говорячи про волю Божу в нашому житті. Чи підкорився я волі Божі ще до того, як повноті? Знав, як все буде. Ми часто говоримо, у чому ключ до волі Божої, як я можу знати волю Божу, перш за все. Вам потрібно бути готовими йти у волі Божій до того, як ви детально дізнаєтеся, в чому вона полягає. Але пастора, це не раціональне саме, це духовно так працює Бог. Бог каже: я хочу, щоб ти пішов за мною. Ось наш контракт. Підпишіть його внизу. Але господи, на цій сторінці немає слів. Підпишіть контракт внизу і я заповню його пізніше. Ось це так. Ніхто б не зробив цього в сучасному світі. Я маю на увазі нам і так не завжди легко поставити свій підпис, навіть якщо ми знаємо на якій сторінці, ми читаємо. Але Бог каже: Ні, я хочу, щоб ти мені довіряв я хочу, щоб ти підписав цей документ. А я свого часу вкажу деталі. Але мені важливо знати, що ти готовий зробити те, до чого я закликав тебе. Принцип мовчання, принцип підпорядкування, і тепер зверніть увагу на третій принцип. Принцип стратегії. Тільки уявіть, як ізраїлітяни вишукувалися навколо міста. Неможливо, що близько трьох мільйонів людей змогли пройти навколо міста за один раз. Думаю, що навколо міста йшли представники від народу у марші. Брали участь воїни. І можливо, серед них були представники кожного з 12 колін. Попереду маршу йшли воїни. Потім священики з рогом в руках, потім посередині був ковчег заповіту. Потім знову воїни, а потім ще кілька людей. У цього порядку була мета все було розраховане на те, щоб вселити жах у серця людей в Єрихоні. І нарешті, четвертий важливий принцип це принцип духовності. Всередині колони люди бачили величезний ящик, який священики несли на плечах. Вони не знали, що Бог викладав важливий урок своєму народові в центрі кожної перемоги. Сам Господь Бог тому ковчег заповіту був поставлений в самому центрі. Іх ходи, щоб показати всім, що Бог серед свого народу, ковчег заповіту був єдиним предметом меблі з кинії в храмі, який більше ніж будь-який інший предмет меблів представляв присутність самогутнього Бога. Ковчег заповіту був священним ми пам'ятаємо, що відбувалося, коли з ним поводилися погано. Отже, в колоні воїни, священники із рогом в руках, потім ковчег заповіту на плечах людей, коли вони обходили місто. Потім ще кілька воїнів і ще більше людей про що це говорило ізраїлітянам. Переконайтеся, що Бог знаходиться в центрі вашого життя і ходіння. Переконайтеся, що у ваших думках присутній Бог Бог дасть вам перемогу, якщо ви віддасте йому почесне місце, яке йому і належить у вашому житті і в вашому ходінні. І ми ніколи не повинні забувати, що наша єдина надія на те, що в нашій церкві буде сила, залежить лише від присутності всемогутнього Бога серед. Нас подібно до того, як ковчег заповіту знаходився в центрі маршу народ Божий. Давайте разом укладемо заповіт, за яким Бог завжди буде в центрі нашого поклоніння. Ми будемо підтримувати Божу присутність через поклоніння, вивчення його слова та розуміння того, ким він є в цій церкві. Коли Бог є центром того, що ми робимо, ми на шляху до перемоги. Якщо ми перемістимо його до периметру, у нас немає підстав вважати, що Бог буде зацікавлений у тому, що відбувається, коли ми Збираємося разом, але коли ми ставимо Бога в центр нашого ходіння, Бог буде діяти серед свого народу. А тепер дозвольте мені дати вам кілька заповідей віри, обіцянка віри, плани віри та принципи. І ось три речі, які я дізнався про Ісуса на вина та його входження в зали віри. По перше, шляхи Божі не шляхи людини. і це так. Амінь. Ми не розуміємо і не можемо передбачити Божі шляхи. До Бога не можна застосувати стереотипи і сказати, ти зробив це таким чином для них. Чому ти не можеш зробити це для? Для нас а він не зобов'язаний робити для вас те, що він зробив для когось іншого. У нього є найкращий план для вас. Якщо ви зациклені на тому, що він робить для когось іншого, ви пропустите те, що він хоче зробити для вас. Просто прийміть Божі шляхи, шляхи Божі не шляхи людини. Бог має для кожного свої шляхи, і друге знаряддя Божі не знаряддя людини. Бог може зруйнувати місто сурмами, вигуком і маршем. Бог може взяти армію Гедеона з 32 тисяч чоловік, скоротити її до трьох сотень і виграти війну. Наша зброя має відрізнятися, адже ми ведемо духовну війну. Зброя або нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердий. Шляхи Божі не шляхи людини, знаряддя божі не знаряддя людини, дії Божі надії людини. Ісуса новина 6.16 шістнадцять сталося. Коли сьомого разу засурмили священники в сурми, то ісус сказав до народу: Закричіть, бо Господь віддав вам це місто. Перемога була від Господа, і вона була досягнута вірою. І тому в Євреїв 11.30 ми читаємо вірою впали єрихонські мури по семиденнім обходженні їх. І саме тому ім'я Ісуса на вина згадано в одинадцятому розділі до євреїв. Він вірив, що Бог зробить щось незвичайне, і по його вірі Бог це зробив. Але я хочу присвятити деякий час на вивчення другого персонажа цієї історії це Рахаф. Перша частина цього уроку Ісус Навин, який оточив стіни Єрехону. Друга частина це Рахав, що живе в стіні Єрехону. Те, що об'єднує цих двох людей, крім їхньої віри, це Єрехонський мур. Коли Ісус Навин готувався виконати Божий наказ завоювати Ханаан, він послав спостерігачів до землі Єрихону, щоб дослідити її. Ви знаєте цю історію, але я освіжу її для вас. Як тільки двоє спостерігачів увійшли до Єрихону, Бог привів їх додому. Рахав згідно з Біблією, Рахав була аморейкою. Запам'ятайте цей термін. Вона також була повією. Біблія називає її блудницею, що є біблійним терміном для повії. Рахав сховала спостерігачів у себе в будинку в стіні і навіть збрехала цареві, щоб їх захистити. У той час як віра виражалася через дії народу Божого за муром Єрихону протягом семи днів. Віра зростала і в серці однієї жінки з поганою репутацією. Будинок цієї жінки розташовувався у мурі, який ось ось повинен завалитися. До євреїв 11.31 сказано: вірою блудниця Рахав не згинула з невірними, коли з миром прийняла відвідувачів. Як це сталося? Зверніть увагу на визнання її віри. Ось що ви можете не знати про Рахав. Бог працював у її серці ще до того, як Ісус Навин наблизився до Єрихону. І ось вона на свій страх і ризик сховала в своєму будинку двох спостерігачів. І в Ісуса Навина 2, 8-11, говориться наступне: і поки вони лягли спати, то вона ввійшла до них на дах і сказала до тих людей: я знаю, що Господь дав вам цей край, і що жах перед вами напав на нас. О, так, це очевидно, адже вони. Бачили, як ті завойовували інші народи, і що всі мешканці цього краю умлівають зо страху перед вами, звідки вона це знає? Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту, і що зробили ви обом аморейським царям. Серед завойованих народів були її родичі. Що по той бік Йордану Сигонові та Огові, яких ви вчили закляттям, і чули ми це, і зомліло наше серце, і не стало вже духу людини зо страху перед вами, бо Господь Бог ваш, Він Бог на небесах угорі, і на землі долі. Рахав чула про велику перемогу Бога Єгови, і вона. Стала віруючою сповідання її віри. і тепер заповіт. Її віри в Ісуса новина 2, 12, 14 та 17, 21. Ми дізналися, що раха піклувалася про двох спостерігачів, але вона попросила щось взамін. Вона сказала в обмін на те, що я не видам, де ти ховаєшся. Я хочу, щоб ти піклувався про мене, коли прийде суд над цим містом. Двоє сказали їй, якщо ти не скажеш про те, що ми тут, якщо ти захистиш нас, коли прийде суд Єрехону, ми захистимо тебе. Ми хочемо, щоб ти повісила червону мотузку на. Вікно на зовнішній стіні міст. Коли ми побачимо її, ми захистимо вас і залишимо вас живими зверніть увагу на символіку. Це нагадує мені про те, що говориться в книзі вихід, і буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви ту кров і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетській краї. Так само, як ізраїлітяни в Єгипті окроплювали двері кров'ю, коли Ангол смерті проходив через землю, забираючи первістків у кожній родині, бачачи кров на косяках дверей, ангел смерті проходив повз і первіст. Ок, будинку залишався живим, і ось коли повинна була настати смерть рихона на одному з будинків в стіні, висіла червона мотузка. Спостерігачі сказали їй, коли ми побачимо червону мотузку, ми пройдемо повз ваш будинок під час судового розгляду. Те, що мотузка висіла у вікні, означало, що вона була під захистом крові. Вона була віруючою. навіть якщо все це місто помре, вона буде жива. Це був заповіт, який Бог уклав із нею, і вона уклала з цими двома чоловіками. А тепер результат її віри. Ісуса Навина, 6, 15, 16. То Ісус сказав до народу, закричіть Богу. «Господь віддав вам це місто, і станеться це місто закляттям. Воно та все, що в ньому для Господа. Тільки блудниця Рахав буде жити. Вона та всі, хто з нею в домі, бо вона сховала, була послів, яких ми послали. 21 вірш Ісус сказав: до додому тієї жінки блудниці, і виведіть звідти ту жінку та все, що її як ви заприсягли були їй, і війшли. Юнаки, вивідувачі і Вивели рахави батька її, матір її, братів її, все, що її, і всі роди її вивели, й умістили поза Ізраїлевим табором. А блудницю Рахави, дім її батька і все, що її ісус, позоставив при житті, і осіла вона серед Ізраїля і так, є аж до цього дня, бо сховала була послів, яких послав був Ісус вивідати Єрехон. Чудова історія. Подивіться на цю. Історію, і вона не закінчується. Вона стала частиною Ізраїлю. Вийшла заміж за ізраїлітянина і на ім'я Салмон. Ми читаємо про Салмона в Матвія 1, 5, 6. Подивіться на екран. Давайте прочитаємо це місце. Салмон же породив вооза від Рахави. Тобто Рахав народила вооза від Салмона. А Вооз породив Йовіда від Рути. Йовід же породив Єсея, а Єссе породив царя Давида. Давид же породив Соломона. Рахав увірувала в Бога. Вона повірила всьому, що почула про Бога цього народу, і прийняла його в своє серце. Бог клав справжню віру в серце цієї жінки, і ось ця жінка, із поганою репутацією, прошена за свій гріх, народжує сина. Її ім'я та ім'я її сина згадуються в родоводі самого сина, всемогутнього Бога, Господа. Ісуса Христа, якщо ви ще не зрозуміли, чому тут суть, дозвольте мені дещо вам сказати. Незалежно від того, наскільки низько ви впали, немає обмежень щодо того, наскільки високо Бог може вас підняти. І якщо Бог прощає вас і очищає вас від усякого гріха, що ви зробили і що віддаляло вас від нього, він може підняти вас і вшанувати вас, як він вшанував цю жінку. Коли ми віримо Богу, Бог шанує нас за нашу віру. Тому не дивно, що спадщина Рахав продовжується навіть сьогодні. Ось вам історія з журналу. Християнство сьогодні, яка називається завдяки сміливим служінням повії, все ще входять в царство. У у ріці чотирирічну хуаніту продали в рабство і це зробила власна мати. Поки інші діти ходили в школу, вона працювала в борделі, заробляючи для своєї матері гроші, які виплачували таким юним дівчаткам. зрештою, коли вона по у неї народилося народилася двоє дітей, але мати їх у неї. Забрала не маючи освіти та інших навичок, вона продовжувала працювати в борделі, стаючи залежною від алкоголю та наркотиків. Одного разу клієнт розлютився, коли вона не робила того, що він хотів від неї, і вдарив її по голові. Безбольною битою вона опинилася в лікарні в розпачі. Нарешті вона набралася сил стати на коліна і помолитися Богу. Вона сказала: Я хотіла втекти, стати справжньою матір'ю для своїх дітей, і Бог дав мені видіння. Бачення в цій частині країни досить щастя, і в баченні говорилася знайди фонд Рахав. А вона сказала, що ніколи до цього не чула слова Рахав. А Вона знайшла номер телефону організації через кілька днів біля їхніх дверей. З'явилася Хуаніта, вся побита і в бинтах. «Мені потрібна допомога, сказала вона, ридаючи. Я вмираю, я більше не можу так жити. Мила жінка на ім'я Маріліанна запросила її, і розповіла їй про Божу любов. Я не могла повірити в надію на обличчі Маріліали. Згадувала Хуаніта. вона посміхнулася, обійняла мене. Дала мені чисте ліжко, квіти в кімнаті, обіцянку, що ніхто більше не заподіє мені шкоди. Вона навчила мене бути справжньою матір'ю. А зараз я вивчаю професію, щоб жити. На славу Божу. Нехай ці слова з вуст Ісуса будуть для нас як попередження, так і надія і свідченням сили віри. Ісус каже: «Поправді кажу вам, що митники та блудодійники випереджують вас у Боже царство, бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван та йому не повірили ви, а митники та блудодійники йняли йому віри. І одного разу вони опиняться на небесах. Справа не в тому, скільки зла ви накоїли, але в тому, сповідали ви це всемогутньому Богу, чи ні, отримали ви прощення від Бога чи ні. Справа не в тому, наскільки хорошою людиною ви себе вважаєте. Якщо ви не прийняли Ісуса як Спасителя, яким би хорошим ви себе не вважали, ви не зможете потрапити на небеса. Тож дозвольте задати вам питання, що заважає вам повірити Ісусу і прийняти Його як свого Спасителя? Ви скажете, як мені це зробити. Точно так само вірою, увірувати у вчення про Ісуса Христа. Віра не чекає, поки у вас з'явиться почуття. Віра приймає рішення. У житті Раав настав день, коли, почувши про Бога, вона вирішила, що це правда, і повірила Богу. Отож, що заважає вам довіритися йому сьогодні? Прийміть рішення. Дякуємо, що дивилися поворотний момент. Я сподіваюся, що це слово підбадьорило вас, і ви ще більше дізналися про те, що означає мати стосунки із люблячим Богом. І якщо у вас немає особистих стосунків з ним, але ви хочете їх розпочати, зробіть це вже сьогодні. Щоб отримати Божий дар спасіння, вам потрібно покаятися у своєму гріху і звернутися до Ісуса Христа як до вашого Господа і Спасителя. Якщо ви зробили цей крок віри, сьогодні я закликаю вас зв'язатися зі службою, якій ви довіряєте, або місцевою церквою та повідомити когось про ваше рішення. Я молюся, щоб ви продовжували рости у своїй нововиявленні вірі. Нехай Бог благословить вас. До зустрічі на програмі Поворотний момент.